Діма, помахай.
Здорово.
Діма грає.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for.
Мам, я море.
Куди їдеш?
На море.
Ти хочеш на море?
Да.
Ще трошки, да?
Я всегда, коли я знаходила волшебний камінь, то я всегда загадувала, що я поїду сюди на море, і я поїхала.
From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding.
Мама, ми тепер ще купатись підемо.
Да. Зразу.
Да, зразу підемо.
Треба лиш купальники достати хоча б.
Конечно. Мам, так в мене в сумці
Суму.
А бачиш, холодно ходить.
багато.
Морі.
Річці.
На які ти річі, дві?
Ми вже на морі. Бачите?
Ого, яка вона. Тіма, бачиш камеру?
Море погнала. Я тут. До побачення. Так.
Куди?
Ну на море. Ну, я знаю.
Ну що, Настенька?
Нічого.
Ти на морі?
Клас. Да, я на море.
Де море? Дім? Дімка, де море?
Мені пофіг, мені просто не пофіг.
Пішли.
Дивись, мам, тут теж балкони. Відкрий мені, будь ласка. Мам, можна я тут буду сама спати? Можна ми тут будемо спати?
Угу. Хорошо. Настя вже на морі. Ой, бач, Дімка, море.
Воно прохладно, да?
Ну, водичка.
Тут воно прям...
Клас, да?
Я кидаю, а я загадую желання і кидаю.
Тю. Кидай, загадуй.
А давайте послухаємо, що море.
Шумить. Чути?
А ну тихо. Я не чути. Я загадую желання.
Давай. Оп.
Пока!
Де сонячніше більше, то воно буде.
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까?
О, молодець.
Baby, 네 눈을 보면 알 수 있을까?
О, клас. Дімка, йдемо на море?
Да.
너도 내 맘과 같았으면 좋겠어.
Ну все, пішли пробувати водичку.
네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어.
Буваємося. О, холодно, да?
Barefoot, barefoot, take off your shoes and step up in.
Я не знаю. Попробуємо. Давай, Дім. Га?
Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어.
Ну попробуй, Дімка, давай, присідай. Не бійся. Давай.
푸른 네
Ай!
<laughs> Тако ручками поталапай водичку, попробуй.
Ай!
Клас?
더 가고 싶을 때
Нема медуз. Медузи, Настя.
Всем привет! Вы на канале My Baby Настя. И наконец-то мы приехали на море. І ми збираємо з Дімою ракушки. Так ми назбирали.
А ну покажи, скільки тут.
І все.
А, Дімка, да?
Діма більш знайшов. Дімка, це камінь.
<laughs>
Вот, да, кидали. І- О, я знайшла ракушки.
А ну покажи.
Цих багато. Ой.
Угу. А ще такі повинні бути великі, як мама показувала. Тут.
Да, у нас є вдома велика.
Да.
І
Тако трошки відбер.
я боюсь, що медуза. Я боюсь.
Та нема тих медуз, Настя.
Я тут буду. Ні.
Настя.
Мама, а можна я без круга поплаваю? Куда я?
Да.
На, на, на... Не знаєш? Я отак не. Ти що, смієшся? Я так не зможу, надо...
Yes.
Мама, йди до мене.
То плавай, я знімаюся.
Я до мене.
А ну, Настя, розкажи, як твої враження?
Дуже класно, я коли е, їхала на море, я не могла дождати. Мені дуже сильно сподобалось, коли я приїхала на море. Особливо тут ракушки.
Угу. Диви, скільки мідій, да, Настя? Море.
А тут уже ніхто не купає.
Диви, і лебеді плавають на морі, да?
Я знайшла, дивіться.
Знайшла? Що знайшла? Покажи.
Я першу я знайшла оцю. Десь вдома більше є.
Угу, дуже гарно. Угу.
Бачила, думала, що це якась ракушка.
Угу. Диви, Діма, яка рашка. Клас!
Кидай сюди, бабусь покаже. Тут
Да, диви, яка слава.
ого.
Угу.
Стало
Ну як, Настуня, відпочинок на морі?
нормально. Ну, мені сильно понравилось. Я ще знайшла великі ракушки. І мені дуже сподобалось. Я тут загорала і купалася, і бачила медуз. Ми тоді, друзі, вийдемо на балкон, і ми поба... і ви побачите, і я з мамою ми побачимо краєвид красивий. Отому навіть лебеді плавали, коли ми збирали ракушки. Там, ну, звісно, їх мало,
Багато мідій дуже бачили, да?
да, дуже сильно багато. Ну, а там є такі хитрі ракушки, які не ламаються. Вони під землею, типа, ховаються. Да, мам?
Угу.
Я засуня. Де? Мама на басейні. Один раз. Я не можу.
Клас. Обережно там. Тобі не страшно?
О! Моя.
<laughs>
Мама, на добраніч.
Угу.
Пойдем, пойдем.
Молодці. Настя.
Дивіться, як тут гарно, тут дуже затишно, нам невеличкий рум-тур. Так, почнемо з другої комнати. Це наша комната. Тут ми спимо. Кстати, Лала теж на подушці спить.
Ну да, як же без
Да.
Тут ход.
Діма,
Є шафа, да? А далі показуй балкончик.
де тепер балкон? Тут дуже уютно, ми зробили навіть постіль. От навіть вже стемніло набагато.
Да, бач.
Наш балкон.
Mm.
Костер там. Кстати, це Барбі, це моя. І Діма Кен буде.
Да.
Ми вже застелили тут, тут таке покривало.
О, дивіться, як сонце заходить гарно.
Ось. Де? Де?
М, краса, да? Угу.
Дімка, спускайся обережно. Тут дуже.
Мама тримає.
Тепер ми вже на нижньому поверсі. У нас чуть-чуть тут бардачок. Ну і що? Тут, да, кухня, диван.
Що тут у нас? Кухня, да, доця?
Тепер ванна. Тут все душ, раковина. Пішли до туалету. Тіма, виходь. Мам, тут.
Да.
Тут. Тепер туалет.
А? Є. Все.
Ушов.
Стільчики записні. І пішли вже на двір покажемо, да? Як виходить на двір.
Да, у нас цирк.
Двір, тут у нас рушники вже.
Да, ми тут живемо. Да, ну ми приїхали. Це на матрас.
Настуня, то де ви будете спатки?
На балконі.
Тут? Настуня. Доброго ранку.
Я сначала не могла заснуть, но потом заснула.
Угу.
Море, я не море, море.
Сьогодні у нас який вже другий день, да? Дімка ще спить, ну.
Так.
Ну, подивимося, Дімка.
У нас сонце, голубе небо, хмаринок небо.
Дімка спить, Лола спить там. А ми вже прокинулись, да?
Да.
Бо ми вже прям купатися хочемо, да?
І да. Це я, я.
Сьогодні така гарна, гарна погода, да, зайчик?
Да, і там тоді мама покаже вам медуз.
Да, да.
Да? Там їх багато плаває.
А диви, чайки літають.
Хто ще не знає? Мед...
Диви, який повітряний змій, да?
Да.
<laughs> Ну що, Настя?
Ну ладно. Ой. Ну, скільки на медуз? Діма, давай я.
О, диви, Дімка, Настя лягла, Дім.
Холодно. Холодно.
Молодець. Ти вбудешся, Настя.
Я зараз буду. Ну що, Діма, нравиться тобі голова? Чик.
Клас, да?
Тебе теж буде щас. Друзі, хто знає лабубу, ставте лайки.
Я пу-пу, я пу-пу.
Діма, що два... Дай сюди. А, на.
Где?
А на морі хвилі, і ми прийшли віддихнути, висохти і поїсти чере. Да, мам?
Да.
Где? Ну, то где?
А ну, Настя, давай, нож. Клас? Да?
Мама, я нічого не бачу, що це за море? Чого воно ж скаже? Мама!
Хвилі, да? Клас?
Да. Ми тут даже бачили медузи. Мама, та я тут люди.
Настя. Настюня. Диви, як гарно.
Мама, медуза!
Назад, то тут такого ще не буде, тут маленькі хвилі. А зараз тут можна купатися, тут піна, тут є вода і можна.
Але ми встигли накупати. Диви, скажи, покажи свої ноги, ручки, як ти вже загоріла.
Я ось вже загорів. То загорів.
Ножки, да? Ти теж спікся, аж спину мама його вже вділа.
Тут даже чайки не можуть.
І хоч мастились кремом.
Тут даже чайки не можуть даже летіти. Вони просто вот так дурно, вони хочуть полетіти кудись. А цей вітер їх просто, вони стоять так на місці, крилами отак.
Угу.
І зараз Добрий ранок. Нас вже третій день. І ми знайшли одну таку ракушку. Та, е, був чуть-чуть шторм, а сьогодні чуть-чуть легше. Сьогодні шукаємо ракушки, бо їх посмивало. Одну ми знайшли. Кстати, зараз хорошо купатись, бо вона волсана вода, і вона тепла. Якщо волсана, то вона тепла. Так, ну я пішла купати.
Клас? Що, Дімка? Нічого, вис.
Мам.
Миєш машинки?
Да.
Все, набрав водички?
Так.
Молодець.
Ой. Валя е, е, купила ось е, такі, е, як павлін.
Павлін.
Купила на ньому так м'яко бути. Він такий величенький, класний. Ми сьогодні на ньому купались, а хвилі нас туди заносили.
На берег.
Туди, до на
Діти!
Пока, море.
Настя, ти вже хочеш їхати з моря?
Да.
А що, за домом скуч?
Угу.
Але ж за, за морем будеш скучати.
Да.